Видання Axios пише про те, що Трамп підготував мирний план. Пишуть там про те, що це мирний план, який підготували загалом американці, але я вважаю, що це саме мирний план Дональда Трампа. Чому, зараз поясню. Заголовок у виданні Axios дуже промовистий. Мова йде про таємну підготовку мирного плану. Я так би це не назвав. Всі все знають, всі про все це розуміють, але не всі погоджуються на те, чого хоче і як хоче Трамп закінчити війну Росії проти України. Хоча його бажання, як на мене, дуже правильне, і я особисто його підтримую. Війну треба закінчувати однозначно. Адміністрація Трампа таємно, так пише Axios, консультується з Росією, на превеликий жаль, а не з нами, над розробкою нового плану припинення війни в Україні. Цей план має двадцять вісім пунктів. Поки що не зрозуміло, як до нього поставляться в Україні і як до нього ставляться в Україні, тому що інформації про це немає. І Axios про це не повідомляє. Навпаки, підкреслює, що українська сторона, швидше за все, до кінця не посвячена в усі деталі цього плану. двадцять вісім пунктів плану поділяється на чотири загальні категорії, друзі. Загалом нібито нічого нового. Мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі та майбутні відносини Сполучених Штатів Америки з Росією та Україною. Так звуться ці пункти, які загалом ні про що не говорять, точніше розділи двадцяти восьми пунктів. Ще раз наголошу, незрозуміло, як цей план підходить до вирішення спірних питань, таких як територіальний контроль на сході України, де наша позиція слабша проти російської, направду так і є, ми втрачаємо території не такими темпами, як то собі будує плани у Кремлі Путін, але все ж таки певні поступки, на жаль, є. Очолює розробку цього плану, тут уже, як на мене, повна крінжатіна, дуже відомий в Україні Стів Віткофф, який нібито був відсторонений від переговорів, і нібито Марко Рубіо почав вести ці переговори із російською стороною, але, ймовірно, це вже додаю від себе, після телефонної розмови із Лавровим, після чого було скасовано саміт у Будапешті, тому що Лавров висунув умови для такого саміту, які, на думку Рубіо, були неприйнятними. Ну, звісно, такий саміт був скасований. І, ймовірніше за все, після цього Трамп прибрав в бік Рубіо, тому що йому просто треба закінчити війну. Що пише, друзі, Axios? Видання зазначає про те, що цей план готує Віткофф разом із Кирилом Дмитрієвим, який довгий час перебував, а то й нібито перебуває і нині у Сполучених Штатах Америки. Ну, зокрема, з двадцять четвертого по двадцять шосте жовтня, це рахуйте майже місяць тому, Дмитрій відвідав Майамі, де вони з Віткоффом, власне, і обговорювали цей план. І Дмитрієв, за твердженнями Axios, задоволений документом, який підготовлений сьогодні під головуванням Стіва Віткоффа. Віткофф має зустрітися, а точніше мав зустрітися із президентом України Зеленським у середу сьогодні в Туреччині.
Але, як пише Axios, він відклав свою поїздку, про це повідомляють українські та американські чиновники. Наскільки правдивою є ця інформація, друзі, зараз треба це перевіряти, тому що на цю хвилину, коли я вам записую відео, вже відомо про те, що Зеленський таки прибув до Туреччини. Але чи є там Віткофф, невідомо. Зеленського зустрічали в аеропорту Рустем Умеров, який також зустрічався із Віткоффом в Сполучених Штатах Америки. Довкола цього багато було розмов в Україні, що Умеров не повернеться, мовляв, в Україну, але його прес-служба запевнила, що двадцятого він буде вже тут, в Києві. І це дуже цікаве співпадіння по датах, і швидше за все Умеров, ймовірно, прилетить до України. От Єрмака в аеропорту не було. На фотографіях із Зеленським його не видно, на відео також, це в самому аеропорту. Але вчора Єрмак був всюди, де був Зеленський. Зокрема, Зеленський вчора був в Іспанії. Тому розмови про те, що Зеленський вже відправляє відставку Єрмака, як на мене, поки що не мають ніякого підтвердження, хоча такі розмови точаться дуже сильно, навіть окремі депутати від «Слуг народу», як той самий Веніславський, каже, ну було б доцільно, аби Зеленський відправив Єрмака у відставку і таким чином зняв напругу. Давайте повернемося все ж таки до візиту Зеленського до Туреччини. Про внутрішню політику ще будемо говорити. Віткофф обговорив цей план з радником Зеленського з національної безпеки Умеровим, пише Axios, на зустрічі на початку тижня в Майамі. Тобто спочатку Віткофф мав розмову про цей план із Дмитрієвим, але це було ще наприкінці минулого місяця, потім швидше за все відбувалися якісь погодження, і цього тижня вже була зустріч Умерова із Віткоффом у Сполучених Штатах Америки. А от за словами Дмитрієва, метою є підготовка, метою цього всього плану, письмового документа для того, аби Трамп і Путін зустрілися в Будапешті. Але поки що ця зустріч не має ні конкретної дати і про неї публічно ніхто не говорить. Що важливо, друзі, на що треба звернути увагу в цьому плані? Дмитрієв заявив, що ці зусилля абсолютно не пов'язані з ініціативою Великої Британії щодо розробки мирного плану для України за зразком Гази, який, за словами Дмитрієва, не має шансів на успіх. Тобто план британців не має шансів на успіх, оскільки він ігнорує позиції Росії. А от Сполучені Штати Америки враховують позиції Росії, але в якій мірі, в якій кількості, по яких питаннях наразі поки що Axios не поточнює. Білий же дім вважає, що є реальний шанс залучити українців та європейців і додав, що план буде адаптовано на основі пропозицій різних сторін. Ну і Дмитрієв також сказав, що американська сторона зараз пояснює нам та європейцям, що дуже важливо, переваги свого нинішнього підходу. Це не означає, що цей план буде прийнятий, але те, що Трамп від нього не буде відходити, я особисто не маю жодного сумніву. Оскільки Розмова, ще раз наголошу, телефонна Рубіо і Лаврова закінчилася нічим. Тобто Трамп і Путін не зустрілися, але це ж не означає, друзі, що Трамп полишив сподівання зупинити війну в Україні. Єдине, що повторюся, як говорив раніше, Трампу байдуже, як ця війна в Україні закінчиться. Ще місяць тому Білий дім і Москва почали готувати мирний план, новий, закінчення війни, який відмінний від європейських пропозицій. І готують цей план Дмитрієв із Віткоффом. Ну, два такі дипломати, яких називають в Axios.
Мгм.
Ну, принаймні, Дмитрієва вони обізвали дипломатом. Прикольна така історія. Ну, ми...
Там обіз-, самі обізвали його.
Так, ну, менше з тим те, що є. Умеров був у Вашингтоні цього тижня, ознайомився з цим планом, прилетів назад до Туреччини, можливо, прилетить назад до України, бо там розказували, що він не прилетить. Зеленський буде завтра зустрічатися із військовими Пентагону. І враховуючи те, що ми справді стоїмо в дуже складній зараз ситуації, в тому числі через корупційний скандал, що це може бути за план, от, на твою думку? Бо ви його, в суті, його не розкривають.
З того, що су-, ну, з того, що було озвучено, він буде мати чотири складові. Війна в Україні, а, гарантії безпеки для України, гарантії безпеки для Європи, співпраця Росії та Сполучених Штатів Америки. А, давай так, росіяни вже давно намагаються встановити стосунки з американською адміністрацією, ну, вірніше, покращити їх, е, хоча б, е, не погіршити їх. Не погіршити. І ось Кирил Дмитрієв, він був в Штатах в жовтні місяці. Він, до речі, так само просував ідею, давайте обмінюватися ув'язненими з американцями, не з Україною, а з американцями.
Мгм.
Там скільки йдеться, сім чи десять американців знаходяться в амер-, в російській в'язниці, там за різними обвинуваченнями. Давайте обмінюватися. Тобто це такий собі привід для того, щоб тримати зв'язок з американською стороною. А, що може зацікавити а, росіян? Ну, зняття санкцій, можливо. Але, але ну, слухайте, давай так. Про це говорилося багато. Пам'ятаєш, і Трамп пропонував е, росіянам, давайте бізнес робити, давайте газ, давайте там ще щось, давайте там якісь там пропозиції, рідкоземельні метали.
Так.
Путін був погодився. Але росіяни хочуть розмежувати контакти з американцями та війну в Україні. Вони хочуть це зробити двома паралельними процесами. Війна тут, якось вона тече, а бізнес він тече тут, ну паралельними, прямими.
Мгм.
Тобто заробляються гроші, і гроші, які заробляються, вони витрачаються на війну. Це для Росії найідеальніший варіант. Тобто ти добуваєш вугілля, кидаєш його в потяг і на цьому ж потязі їдеш. Та, береш вугілля і от кидаєш і їдеш далі, далі, далі. Вона це дуже сильно розраховує. Вони не хочуть, щоб ці процеси перетиналися.
А на моє велике переконання, от ми з тобою говорили про те, що Віткофф, він там начебто не приїде до Туреччини, хоча не зрозуміло, приїде, не приїде, принаймні вчора казали, що приїде. Потім інформація, що з Єрмаком зустрічатися не буде, він максимально токсичний для американської адміністрації, але про скасування зустрічі з Зеленським, ну, так само розмови не йшлося. І на моє велике переконання, ця вся зустріч, вона має на меті, вона, до речі, була, ну, принаймні так, як це було повідомлено, вона була з ініціативи української сторони.
Угу.
Президенту Зеленському треба терміново зняти напругу з внутрішньої ситуації. І єдине, що це перемовини, відновлення певних перемовин. Це така випустити пару, знаєш, підняти кришку, щоб там пара вийшла, хоч якось, бо бачите, у нас тут не тільки є Тимур і його команда, а є ще от мирні перемовини.
Угу.
І як варіант, ну, ми ж знаємо, що Стів Віткофф це не про, це не про комунікацію з Україною. Про комунікацію з Україною це Кіт Келлог, а Стів Віткофф це про комунікацію саме з російською стороною.
Так.
Можливо, у президента Зеленського є певні пропозиції, що можна покласти на стіл перед російською стороною через посередника Віткоффа і чимось зацікавити російську сторону. Я так припускаю, це щось не дуже велике, але, можливо, щось цікаве для росіян. Чи сприймуть росіяни це, мені важко сказати. Як варіант, це може бути, знаєш що, наприклад, не знаю, російська церква. Як варіант, збереження її в певному вигляді в Україні. Можливо, як варіант, я не знаю.
Угу.
Але загалом, як на мене, мета хоч якось всадити росіян за стіл, бо вони зараз не за столом.
Росіян за стіл всадити.
Я думаю, так.
Зараз уже західні ЗМІ детальніше пишуть, чого нам очікувати в найближчі дні, з огляду на те, що Axios сьогодні повідомив про розробку таємного, як вони кажуть, мирного плану, який готувався Білим домом та Москвою. Кураторами цього документу є Дмитрієв та Віткофф, про яких ви знаєте, я повторюватися не буду. Видання Reuters пише про те, що завтра Зеленському озвучать умови мирного плану, який підготовлений США та Росією. Це відбудеться на зустрічі з міністром армії США Дрісколом та генералом Джорджесом. Після переговорів із Зеленським американські військові вирушать до Москви. Тобто план погоджений, його доведуть до відома. Саме так зараз виглядає ситуація. Пропозиції Сполучених Штатів Америки щодо припинення російсько-української війни передбачають відмову України від частини території та певних видів озброєння. І от, зокрема, глава Київського бюро Financial Times Крістофер Міллер повідомив про те, що фактично готують для України капітуляцію без Донбасу та сильної армії. Такий план Сполучених Штатів Америки та Росії, і він каже, включає скорочення армії України вдвічі, відмову від певної зброї, відмову від Донбасу і, пише останній пункт, Зеленський незадоволений. Ну і, звісно, і ми незадоволені, але тиск на Україну абсолютно очевидний.
Зброї недостатньо, з мобілізацією проблеми, військова допомога надходить не своєчасно, не в достатній мірі, фінансова також. Ну і плюс це все накладається на величезний корупційний скандал, який розкритий, як на мене, ще не повністю. Йому можуть розкрити більше, якщо, наприклад, Зеленський не буде погоджуватися на план, який пропонує Дональд Трамп разом із Путіним фактично. І видання «Політико» дізналося, що у Білому домі висловлюють оптимістичні сподівання погодити рамку завершення війни в Україні до кінця цього місяця, хоча окремі коментарі від військових в Україні говорять про те, що вони сподіваються на якісь переговори лише в лютому чи в березні. Що пише «Політико»? За даними видання, потенційний план про завершення війни, погоджений з Росією, можуть представити Україні вже як доконаний факт. Білий дім ось-ось оголосить про нову важливу мирну угоду з Росією, яка, за словами посадовців, нарешті покладе край трирічній війні з Україною. І це, друзі, цитата з «Політико». Високопосадовець Білого дому повідомив про очікування, що всі сторони домовляться про рамки припинення бойових дій до кінця цього місяця, а можливо вже цього тижня навіть. Припинення бойових дій. Я, чесно кажучи, не дуже сподіваюся, що це станеться буквально завтра через вже справді те, що таких повідомлень було багато. Ну і поки що ознак того, що це може відбутися саме за два дні, я на цю хвилину не бачу, але говорю, що справді ситуація може вирішитися за кілька днів. І тепер питання, коли ці кілька днів настануть. Чи цього тижня, чи з понеділка, чи, можливо, у грудні місяці. Прогнози, звісно, річ невдячна, але те, що зараз Трамп робить дуже багато для завершення війни в Україні, де не враховані українські інтереси, це абсолютно, як на мене, очевидно.